Барабашка ховається під землею. Розділ 2. Дідусь підносить сюрприз. Тато вирішує питання. Женя торжествує. У житті Жені Кисля сталася несподівана, прямо-таки фантастична зміна. Скільки Женя себе пам'ятав, жили вони дуже скромно, щоб не сказати біднувато. Не те щоб машини або ж там дачі, але й вбрання до ладущого у сім'ї завжди бракувало. То збирали гроші на чобітки мамі, то на плащ татові, то на пальто Жені. І раз у раз мама, зітхаючи, йшла до сусідів позичати десятку до післязавтра. Женин тато, Василь Сергійович Кисіль, працював головним інженером на маленькому заводі. Мама – редактором у видавництві технічної літератури, і удвох вони ледь-ледь мали, як то кажуть, прожитковий мінімум, бо одержували голу зарплату. І раптом, раптом дідусь, мамин тато, що все життя працював кореспондентом у газеті і теж позичав у сусідів та у співробітників, написав п'єсу-комедію. І та комедія несподівано пішла одразу в кількох муздрамтеатрах. Називалася вона «Шапка товариша Мономахова» і висміювала українську бюрократію. Публіка, за відгуками очевидців, аж на підлогу лягала від сміху. У сім'ї зазвучали нові, нечувані раніше слова: прем'єра, аншлаг, накладка, помреж, ВМП, відсотки, гонорар. Останні три були не лише словами. Ім'я Марина Дмитрівна стало у сім'ї дорогим у буквальному розумінні і звучало святково. Коли дзвонила дідусеві Марина Дмитрівна з ВААПу, дідусь червонів, як дитина, і радісно перепитував.
Скільки, скільки? Що ви кажете?
Ну,
З мене могорич.
Тата у цей час якраз підвищили на роботі. Він тепер став заступником директора з постачання. І от одного вечора відбулася історична розмова.
Васю,
Урочисто сказав татові дідусь.
час уже мати свій шматок землі, щоб вирощувати для Женчика якусь цибулинку, картоплину, морквину без радіації та нуклідів. Я вчора був у одному селі 70 кілометрів від міста. Роблю нарис про голову сільради. Розговорилися. Він мене питає: у вас дача є? Ні, кажу, нема поки що. То що ви за журналіст та ще й драматург? У мене в селі уже 41 дачник. Ану, ходімо. Повів він мене. Показує. Розвалюха. Дах провалився, стеля впала. Але місце казка. На пагорбі. Внизу луг, річечка, за нею ліс. Простір. Я стільки неба ніде, здається, не бачив. Вишневий садок. Всього кілька дерев, правда. Сарай без покрівлі. Всередині акації ростуть. Та й у дворі акації. Бур'янище. Будяки, дереза, бузина, джунглі. Кропива вище голови. 10 років, каже, ніхто не живе. В сільради на балансі. Тримали спершу для одного високопосадовця, того зняли, тоді для другого. Той в іншому місці побудувався. Купуйте, майже даром. Знесете, побудуєтесь, як у раю житимете. Я як глянув, закохався у те місце з першого погляду. Васю, давай будуватися, га? Мої гроші, твої зв'язки, ділові контакти, енергія.
А мої сльози і в тюрму передачі? Ні. Вигукнула мама.
Ти що, дочко? Жодного порушення закону. Все офіційно. На кожен гвіздок документ, квитанція. Але без контактів, без ділових зв'язків я не потягну.
Довга була розмова. Мама й бабуся вагалися, відраджували. І справді, скільки надій було на ті несподівані дідові гроші. А дід уже малював натхненні картини. Він сидить на балконі нового будинку, замріяно озирає мальовничий краєвид, пише наступну п'єсу. А в саду тато дерева підрізає, а мама на городі з сапкою. А бабуся біля плити порається. Щось у неї на пательні шкварчить, запаморочливо смачнюче. А Жені з Вітасиком і не видно. Ген-ген до річки побігли. Тато теж запалився. Він хоч і не писав п'єс, але був із характером. У себе на роботі він весь час вирішував питання. Інші начальники не вирішували, люди йшли до нього, і він вирішував. І його за це всі поважали. Так він завжди говорив мамі, яка тільки підсміювалася, бо вдома всі питання вирішувала теща. «Будемо будуватись», – несподівано твердо сказав тато. І, вислухавши всі міркування дружини, тобто мами, і тещі, тобто бабусі, Женя збагнув, що цього разу тато таки вирішив питання. І ви ж розумієте, що Женя підтримав не маму і бабусю, а дідуся і тата. Бо ж які можуть бути вагання, коли йдеться про будинок у селі, поряд із лісом, лугом і річкою, де роздолля й неба, якого нема ніде, і краєвид, що аж очі вбирає. Дідусеві слова. Отож, з рахунком 3-2 чоловіча фракція перемогла жіночу. Зрозумівши, що нічого не поробиш, жіноча фракція одразу переорієнтувалася і почала сперечатися з приводу майбутнього проекту. Кімнат мусить бути 5, а не 3, щоб не сиділи один в одного на голові. І кухня з окремим входом, щоб увесь чад не йшов у хату і... Але то вже деталі. Головне, питання про будівництво дачі було вирішено.